Тривають ігри Євро дві тисячі дванадцять. У чотирьох містах країни – Харкові, Львові, Києві та Донецьку – проходять матчі. Стадіони не в змозі вмістити усіх бажаючих, тому для вболівальників майже у всіх містах України встановили офіційні фан-зони. Крім того, діють і альтернативні майданчики, які відповідають вимогам УЄФА, у тому числі і в Севастополі. На одному з них, де кожен вечір збираються мешканці та гості міста активно вболівати за улюблені футбольні команди, побувала і наша знімальна група.
У місті відчувається атмосфера футбольного свята. Для вболівальників всюди організовані спеціальні території, які дозволяють всім охочим комфортно і централізовано подивитися трансляції матчів. Альтернативна фан-зона, що розташована в парку Перемоги, збирає щовечора більше тисячі людей. Від малого до дорослого приходять сюди ще завчасно і йдуть тільки після закінчення трансляції, отримавши масу задоволень. До слова, матчі демонструються присутнім з екрану розміром в тридцять квадратних метрів.
Выбирали команду, за которую по- поболеть можно, сильнейшую. И играла...
Ну, за, за, за Украину, но сегодня за Россию.
И... Да, сегодня за россиян решили поболеть, потому что, ну, все-таки подкармливает и отцы наши оттуда.
Вообще?
Вообще за Украину.
Конечно, за Украину, конечно. Ну, сегодня <laughs> за Россию будем. <laughs> А вообще за Украину, конечно.
Нагадуємо, що початок поточного тижня ознаменувався з перемогою збірної України над шведами з рахунком два один, що дозволило нашим футболістам очолити групу Д. Це була перша зустріч нашої збірної в рамках Євро.
Вообще болеем за Украину. Очень рады, что они выиграли. И в дальнейшем думаем, что они станут чемпионами. Но как бы есть очень сильные команды другие, которые, с которыми им нужно будет очень хорошо побороться. И желаем им удачи.
За словами організаторів, фан-зона в парку Перемоги повністю відповідає всім вимогам УЄФА, а саме наявність охорони, відповідні загородження по периметру зони, вільний вхід, відсутність міцного алкоголю і, найголовніше, наявність ліцензії на трансляцію матчів. Крім того, публіку розважають севастопольські музичні гурти, а також до послуг вболівальників точка швидкого харчування.
Нам нравится эта зона, потому что здесь позитив, позитивные люди, очень интересно объясняются, красиво все поставлено.
Всього в місті організовано три офіційні фан-зони для великих любителів футболу в дитячому парку «Лукомор'я», на стадіоні футбольного клубу «Севастополь», а також вболівальники можуть дивитися матчі і в соціальній зоні для фанатів, яка знаходиться в кінотеатрі «Москва». Нещодавно почав діяти ще один альтернативний майданчик для перегляду матчів Євро двадцять дванадцять, який розташовано в районі пляжу «Омега».